Привіт! Сьогодні вам покажу, як перевести Instagram-профіль в бізнес-профіль. Саме бізнес-профіль дає нам можливість переглядати статистику на дописах, а також запускати таргетовану рекламу через кнопку в Instagram. Мене звуть Дарина Лоткова, я керівник Kukurudza Agency, і зараз вам все покажу. Для того, щоб перевести профіль, нам треба, звичайно, відкрити наш Instagram. Далі, якщо це новий профіль, ну і загалом, якщо це ще профіль не переведений в бізнес, нам треба натиснути на кнопку «Редагувати профіль». Натискаємо і переходимо саме в налаштування, там, де ми можемо змінювати ім'я, шапку профілю і тому подібне. Докручуємо донизу, і там сам Інстаграм нам пропонує перейти на професійний обліковий запис. Це саме те, що нам потрібно. Натискаємо. Далі ми бачимо, перейдіть на безкоштовний професійний обліковий запис. Професійний обліковий запис надасть вам доступ до статистичних даних про читачів, про те, що я вже казала, показників ефективності облікового запису, нових можливостей для зв'язку й інших функцій. Дізнайтеся більше про своїх читачів. Ми тут зможемо подивитися саме статистику по гео, по полу, по віку і тому подібне, бо Інстаграм почне збирати статистику з вашої аудиторії. І також ми зможемо створювати рекламу в Інстаграм, щоб охопити більше людей. Натискаємо велику синю кнопку «Продовжити». Отримайте нові можливості для зв'язку. Додайте кнопку для зв'язку у свій профіль, щоб інші користувачі могли швидше зв'язатися з вами. Так, для бізнесу це насправді дуже корисно і ви можете додати свою кнопку. Але якщо ви експерт, то, можливо, і не потрібно цього додавати, щоб вам всі підряд не писали в месенджер, Telegram, наприклад, або інший профіль. Але ви можете поставити, наприклад, електронну пошту, якщо ви нею користуєтесь. Натискаємо далі ще раз «Продовжити». І далі нам пропонує вибрати, а хто ми, яка категорія саме нашого бізнесу. Я для свого профілю поставлю автор цифрового контенту, бо саме це в мене більш асоціюється з тим, що буде на цій сторінці. Також на цьому етапі можна зробити і поставити галочку, щоб ця категорія або висвічувалася в самому профілі, або вона не висвічувалася. Коли ви заходите в Інстаграм, насправді ви можете побачити, що там, наприклад, пише там автор цифрового контенту зверху, або, наприклад, це не пише. Насправді це на дуже багато чого не впливає, але якщо ви хочете підсвітити, що ви, наприклад, як SMM-агенція, да, от ми, наприклад, там Kukurudza Agency, там SMM-агенція або рекламна агенція, і ми додатково так можемо економити символи в нашій шапці профілю і одразу людям натякати, а хто ми такі. Тому, в принципі, я завжди показую саме цю категорію в профілі і вам це рекомендую. Далі натискаємо кнопку «Готово».
Інстаграм думає, він може думати насправді дуже довго, і дуже часто Інстаграм може видавати помилки, але це нормально. Коли ви перевіряєте або можете зробити крок назад і знову перейти, він потім вже трошечки розкачується і дає вам той крок зробити наступний, який потрібен. Далі він у нас питає, ви автор чи бізнес? Яка тут різниця? Якщо ви ведете особистий блог і хочете, щоб ваша сторінка в Інстаграмі була приєднана до вашої особистої сторінки в Фейсбуці, ви хочете, щоб контент дублювався і також вас асоціювали саме як автор, то ви обираєте категорію саме автор. Тут, в принципі, так і написано: підходить для публічних осіб, авторів контенту, митців і лідерів думок. Але якщо ж ви все ж таки сторінка бізнесу, да, і ви магазин, місцева компанія, бренд, організація або постачальник послуг, то ви обираєте саме бізнес. Я в даному випадку оберу саме бізнес. Натискаю кнопку «Далі». Перевіряю контактну інформацію. Тут ви можете додати свою робочу електронну адресу, потім телефон і тому подібне. В мене, в принципі, все так, як заповнено, мене все влаштовує. І я натискаю кнопку ще раз «Далі». Далі мене просить підключитися до Facebook, і тут у вас є два варіанти. Або ви можете підключитися, або, наприклад, пропустити і не підключатися. В даному випадку я виберу крок «Пропустити», тому що я не хочу, щоб мій профіль був зв'язаний з Фейсбуком, бо наразі я не бачу в цьому ніякої потреби. Але якщо ви знаєте і хочете розвивати свій бізнес одразу і в Інстаграмі, і в Фейсбуці, то ви натискаєте «Увійдіть у Фейсбук» і потім ви просто підключаєтесь під свій особистий профіль у Фейсбуці. Важливо, що у Фейсбук саме всі доступи до сторінок, вони підв'язуються під наші особисті сторінки. Тобто, якщо я в Фейсбуці зареєстрована як Дарина Лоткова, то значить всі сторінки моїх бізнесів, з якими я працюю, вони будуть підв'язані саме під мій особистий профіль. Я натискаю в даному випадку кнопку «Пропустити». Тут мені пропонує налаштування професійного облікового запису. Знайдіть, мене насправді це тут не дуже цікавить. І я натискаю далі просто на хрестик. Далі ми бачимо, що у нас на сторінці з'явилася професійна панель і доступні нові інструменти. І якщо ми перейдемо саме в них, ми будемо бачити статистику саме за деякі періоди, які нам треба, які ми, в принципі, оберемо. Також охоплені облікові записи, записи, що взаємодіяли, загальна кількість читачів і як вони ростуть, контент, який ми поширили, там досягнення і тому подібне.
І також, якщо ми перейдемо саме на профілі, то саме в цих профілях у нас з'явиться кнопка "Просувати допис".
Хочеш розібратися з таргетом та структурувати всю інформацію про SMM в одне ціле? Запрошуємо на курс "Комплексний SMM" від Kukurudza. Всього за 3 місяці ти опануєш таргет та запустиш першу рекламну кампанію. Дізнаєшся, як працювати з відеоконтентом, візуальним оформленням та ком'юніті. А ще попрацюєш над своїм особистим брендом. Ми навчаємо SMM вже 4 роки, і за цей час наші курси пройшли понад 4 тисячі студентів. Окрім комплексного SMM, у нас ти знайдеш курси з дизайну, відеомонтажу, монетизації сторіс та інших напрямків. А якщо ти підприємець і не хочеш самостійно розбиратися з SMM, а хочеш делегувати це професіоналам, тобі допоможе наша агенція. Ми надаємо послуги з повного ведення, брендингу, розробляємо стратегії та проводимо аудити ваших сторінок. Тож давай разом робити SMM класним. До зустрічі в Kukurudza!
На цьому все. В принципі, для того, щоб перевести профіль в бізнес-профіль і отримувати статистику, дуже багато дій не потрібно і вони дуже прості. Надіюсь, ця інструкція була для вас корисною і ви зможете її з легкістю повторити. Всім па-па!